Із військовослужбовцем Сергієм Мирошниченком прощалися у Сумському Свято-Миколаївському храмі.
Пішов він в кінці, мабуть, 22-го року добровільно.
Він сказав, що піду я захищати батька, матір і всю свою родину. Сказав, піду, піду і все, ніхто. І мати, звісно, як ми всі відказували, а він сказав, що ні. Нікого я слухати не буду, я піду служити там, де всі хлопці.
Під час служби Сергій був поранений, після лікування повернувся служити. Як повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук, стрілець десантно-штурмових військ Сергій Мирошниченко загинув 3 серпня в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області.
Він за неділю перед цим навіть з мамою бачилися.
Він загинув 3 числа, приїхали до їх 5 числа з воєнкомата. Приїхали і родичам сказали, считай, хай він один день має на зв'язок не виходив, ну це ж таке може бути. А вже ж у неділю у суботу вони приїхали з воєнкомата і сообщили, що його вже немає.
Сергій народився і виріс у селі Ободи на Білопільщині, працював у Сумах. В нього залишилися батьки і сестра, із сім'єю якої він підтримував тісні стосунки.
Він добрий, він спокійний був, дуже спокійний. Він, як кажуть, не обіде нікого.
Сім'ю дуже любив. Тепер племінничка була, хоч і є невеличка, її дуже любив, маму дуже любив, допомагав.
Поховали Сергія Мирошниченка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому було 32 роки. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.